Так, все, будь ласка. Stand up. Stand still, please. Good afternoon, children.
Да.
Okay, sit down, please. And today, Monday, 22 January, сьогодні 22 січня, так, понеділок, і працювати Teams Our Lessons, Story Time. Ми сьогодні з вами поринемо у цікавий час історій. Тому, будь ласка, роботи в нас сьогодні небагато. Не будемо довго гаяти часу. По-перше, давайте один з одним привітаємося. Hello, hello, hello. Як ми можемо ще вітатись?
How are you?
Ми можемо запитати how are you? Правильно, hi, good day, побажати один одному good morning, good afternoon і так далі. Добре, будь ласка, отже, tell me, please, what weather is it today? What weather is it today?
Wind.
Cold, wind, windy, cloudy, правильно, похмуро, windy, ну я б не сказала, що так вітряно, ну окей.
Wind.
Snowy не було, isn't snowy, не було снігу, але холодно, холодно and frosty, морозно, так? Трішечки все одно морозець нас щипає за щічки. Окей, добре. Отже, сьогодні на уроці ми працюємо з вами page 60. У мене книжки немає, будь ласка, open your book, please, page 60. Дай на хвилинку, я гляну. 68, 68, 69. Будь ласка, відкриваємо підручничок. Ні, я вспомнила, в мене є книжечка. Сторіночка 68, 69. Teams Our Lesson Story Time. Сьогодні ми з вами відправляємося у цікаву подорож. The Treasure Hunt. Treasure – це скарби, а hunt, хто мені нагадає? Що таке hunt?
Ну, хан это
Не хан, а hunt. Hunt.
охота.
Мисливець, правильно, мисливець за treasure. Скарбами. Але перш ніж ми будемо читати цю історію, як завжди, у нас рубрика New Words, так, Vocabulary Words, словникові слова. Treasure hunt – це шукачі скарбів. Team. Що таке team?
Команда.
Команда, правильно. Далі. Strippers.
Ну, що це?
Полоски.
Що-що?
Полоски.
Я не почула, Давід, що сказав.
Полоски.
Ну, будь ласка, ну, так, далі, clue. Що таке clue? Розмірковувати, правильно? І таке слово, як у нас є, classroom, це що?
Classroom. Класна кімната.
Класна кімната. Це у нас класна кімната. А ну, stripers – це у нас, ну, смужки. Господи, бо я, може, Давід, ти і так говорив, але я не почула. Ти декілька разів повторював. Добре, зараз за диктором ми з вами прослухаємо ці слова і запам'ятаємо їхнє звучання.
Module 5. Story time. Vocabulary. Treasure hunt.
Treasure hunt.
Team.
Team.
Classroom.
Classroom.
Clue.
Clue.
Stripes.
Stripes. Так, давайте ще раз повторимо. Treasure hunt. Team. Classroom. Stripers. Strippers чи stripers? Clue. А що ж таке clue? Це ну, думки, але ну так, це пошук, але правильно, як сказати, це як, ну, як зацепка буде. Ну, це тобто я, наприклад, знайшов якусь ну, знайшов якусь підсказка, так, це як підсказка, те, що, наприклад, можливо, ну, якась підсказка, яка дасть нам можливість далі щось знаходити. Добре, ще раз, будь ласка, слухаємо слова і повторюємо.
Module 5. Story time. Vocabulary. Treasure hunt.
Treasure hunt.
Team.
Team.
Classroom.
Classroom.
Clue.
Clue.
Stripes.
Stripes. Stripes. Добре, будь ласка, ще раз читаємо ці слова. Будь ласка, Давід Коршаков.
Team, classroom, two,
Stripes. Окей, please, Глеб, ще раз читаємо ці слова.
three,
Treasure hunt.
three, team, classroom,
Clue.
clue, three, five.
Stripers. Окей, давай, Матвій. Treasure hunt.
Classroom, team, team, three,
Team.
Stripes a clue.
Clue. Окей, отже, treasure hunt – це мисливці за скарбами, teams – команда, classroom – класна кімната, stripes – це смужки, and clue – це якась знахідка, це якась підсказка, це якась підсказочка. Добре, отже, ці слова ми будемо сьогодні зустрічати в нашій вправі. Отже, будь ласка, what is this?
Classroom.
Classroom, окей.
Treasure.
Treasure hunt, окей, next. Stripes, так, next. Clue, clue and team, and team. Добре, будь ласка, отже, look at the exercise 1. Listen and read our story, The Treasure Hunt, про мисливців на скарби. Сьогодні ми будемо читати і давати відповіді на запитання. What, шановні, повітряна тривога. Stop! Будь ласка, вдома, я вже не буду повертатися, вдома самостійно. Ось це завданнячко. Так, ви читаєте і в кінці на сторіночці, будь ласка, 48. Подивіться, будь ласка, виконуєте завданнячка. Завданнячка дуже і дуже легенькі. Тому, будь ласка, на цьому вже сьогодні уроки закінчуються. Дякую за увагу. До побачення, до завтра.